Ну що ж, друзі, новий випуск ось таких спецсерій на каналі моєму Hot Wheels Ukraine. І я придумав такі випуски, там, де я буду шукати в житті такі машини, які є у моїй колекції. І ось вам перший випуск. Це у нас Ford Mach E, як бачите, власною персоною електричний такий спорткар. Вже трошки прочитав за нього, 610 кілометрів на повному заряді він може проїхати. Дуже мощний, дуже гарний, такий як то Ford Mustang з двома полосками, самий класичний. І ось такий електричний, можна сказати, кросовер. Що цікаво, дивіться, як відкриваються двері. Тут навіть є код. І ось такий суперовий салон. Ой-ой-ой, дивіться, яка заставка. Просто супер. Ось так в житті виглядає Ford Mach E Mustang.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive.